Добрий день, вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо обмінник з можливістю заробітку криптовалюти біткоін, а також фіатних коштів. Але перед початком огляду, як завжди, хотів би попросити вас підписати на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І сьогодні хочу розповісти вам про сайт BestChange. Це в нас обмінник, на якому ми можемо обмінювати кошти зі своїх гаманців як криптовалюті, так і фіатних грошей. Ці сайти підійдуть для тих, кого по якихось причинах або обмеженнях немає можливості обміняти свої кошти, і ви можете користуватися цим сайтом. Ви можете як виводити через цей сайт, так і робити депозит. Але ми не будемо його розглядати як обмінник. Сьогодні я хочу розповісти декілька способів, якими ми можемо тут заробити абсолютно безкоштовно, виконуючи прості дії. Перший спосіб, яким ми можемо тут заробити, у нас тут є кран, на якому ми можемо заробляти біткоін сатоші. Для того, щоб почати збір, нам не потрібно ніякої реєстрації. Для того, щоб почати збирати криптовалюту, нам потрібен лише адрес біткоін гаманця. Його можна використовувати як із бірж, так і з простих гаманців, на яких є ця монета. Але майте на увазі, що деякі біржі не приймають маленьку кількість сатоші, тому спочатку передивіться, який ліміт на тій чи іншій біржі, або навіть гаманці, для того, щоб не втратити вже зібрані свої кошти. Тому що якщо ви будете виводити меншу суму, чим зазначена на біржі або гаманці, ви просто втратите свої кошти і повернути вже не зможете. І тут також є ось така вкладка, де ми можемо переглянути деякі гаманці, на які ми можемо збирати, а також ті гаманці, на які не потрібно збирати, тому що там великі мінімальні суми поповнення, і ви просто втратите свої кошти. Але, звичайно, тут вказані не всі сайти, на які ми можемо виводити свої сатоші, і також не вказані як гаманці, так і біржі, на які ми також не можемо виводити, тому що там існує мінімальна сума депозиту. І тут ви можете приблизно переглянути та ознайомитись інформацією щодо виводу. І для того, щоб нам почати збирати, ми просто вбиваємо адрес нашого гаманця біткоін ось строку. Я використовую гаманець Faucetpay. Як бачите, в мене вже тут сам підв'язаний адрес. Я натискаю на нього. А вам для того, щоб взяти свій адрес гаманця, ви просто переходите в Faucetpay, далі переходите в вкладку Wallet, дивитесь, де наша монетка біткоін, натискаємо депозит і копіюємо цю адресу. Далі повертаємося на сайт, вставляємо це поле і нажимаємо на перевірку. Натискаємо, тут нам потрібно буде пройти капчу, проходимо її і натискаємо готово. І далі получить наш бонус. Як бачите, мені випало 3 сатоші. Сатоші нам тут випадають рандомним чином від однієї сатоші до 100. Мені випадало навіть 50 та 60 коін сатоші, але це, звичайно, буває доволі рідко, але час від часу таке трапляється. Мінімальна сума для виводу тут 1000 сатоші, збираються вони дуже швидко. Якщо ви активно працюєте в інтернеті, то вам не буде ніякої складності швидко зібрати тут мінімальну суму.
Збираємо ми раз на годину, і якщо ви постійно працюєте, ви раз на годину перейшли, зібрали, отримали свої сатоші і повертаєтесь далі, працюєте. Мінімалка тут доволі, я вважаю, низька. Також в мене є докази, що цей сайт платить. Ми можемо перейти в історію моїх транзакцій. Я перед тим, як записувати це відео, вже назбирав цю суму. Виплати тут приходять в період від 1 до 2 днів. Я отримав свою виплату приблизно через 40 дня. Як бачите, я замовляв 1052 сатоші. Прийшли вони мені сьогодні зранку. Звичайно, коли я вже викладу це відео, це буде 11 число. І для того, щоб доказати вам, ми ось можемо бачити адрес нашої транзакції. Ми можемо навіть натиснути і переглянути. Тут ми бачимо індикатор нашої транзакції. Далі переходимо у нас на гаманець Faucetpay. Це адреса гаманця, яку я підв'язував. Закриваємо цю вкладку. Далі переходимо в History, тому що на ось цій вкладці у вас не буде відображати сума, тому що вона приходить вам просто як депозит. Для цього переходимо в History. І як бачите, 10 квітня 2023 я отримав 1052 сатоші. І дивимось наш номер транзакції. Давайте переглянемо по перших чотирьох цифрах та останніх чотирьох. Як бачимо, тут у нас 2B, 3B і тут 2C, 59. І переходимо назад на нашу транзакцію. Як бачите, 2C 59 і 2B 3B. Тобто, як бачите, номер транзакції збігається. Я можу цю сторінку для того, щоб ви дійсно бачили, що це ніякий не скріншот. Все, як бачите, моя виплата присутня на гаманці. Тому кран платить і можна починати вже на ньому збирати. Також тут можна просувати своє реферальне посилання, і за це ми будемо отримувати 10% від збору наших партнерів. Тому якщо ви будете просувати своє реферальне посилання, ви назбираєте цю суму набагато швидше. Ну і ось таким чином ми можемо просто тут збирати біткоін Сатоші і заробляти кошти. Ну і наступний спосіб, яким ми також можемо тут заробляти. Заробляти ми вже тут будемо долари США і потім вже виводити або в криптовалюту, або в фіатних грошах, кому як зручніше. Для цього переходимо в вкладку партнерам, і для початку нам тут потрібно буде, звичайно, зареєструватись. Для цього натискаємо ось на цю вкладку «Перейти на сторінку реєстрації», натискаємо на неї. Тут ознайомлюємо з правилами партнерської програми. Тут вона є доволі сурова, тобто ми не можемо просувати свою реферальну ссылку на деяких сайтах, тому що переважно тут платять вам за те, що люди будуть переходити за вашою ссылкою, і тому, звичайно, можна було б на деяких буксах просто виставляти на серфі цей сайт і таким чином вже тут заробляти. Тут ми бачимо, що за перший візит на цей сайт партнера ми отримаємо 4 цента. І далі тут ми можемо переглянути також, скільки ми будемо отримати, якщо цей партнер буде постійно заходити на цей сайт і скидається цей реферал, здається, якщо я правильно все зрозумів, через 90 днів, якщо він не заходить на цей сайт. Тобто ви отримали за переход свої кошти і цей користувач більше не заходить на цей сайт більше, ніж 90 днів, то якщо він знов перейде за іншим посиланням, то ви вже не отримаєте свої реферальні винагородження, а отримає інший користувач, який його запросив. І це також є добре і для тих, хто просуває цей сайт, тому що якщо хтось уже колись переходив на цей сайт і потім більше 3 місяців не заходив сюди, то якщо він перейде за вашим посиланням, то ви отримаєте своє винагородження. Також ми можемо бачити, на які гаманці та в якій валюті ми можемо виводити. І також що мінімальна сума виводу тут $1. І також ми будемо отримувати винагородження від 1 до 10 центів, якщо цей партнер буде користуватись обміном валют на цьому сайті. Ну і далі ми тут можемо переглянути ось навіть вказані деякі сайти, на яких ми не маємо права просувати своє реферальне посилання. І я радив би дотриматись цих правил, тому що тут дуже швидко вас просто забанять. І якщо ви вже запросили користувачів, заробили якісь кошти, то ви просто потім не зможете їх отримати, так як ваш аккаунт просто буде заблокований. Тому ще раз повторюю, дуже добре ознайомтесь з правилами, а потім вже переходьте до реєстрації. Як бачите, реєстрація тут звичайна, тут все підтверджуєте і натискаєте реєстрацію. Далі підтверджуєте, як завжди, свою електронну адресу і вже далі ми можемо перейти до авторизації. Просто натискаєте знову вкладку партнери, у вас вже з'являється вкладка для входу, вводите свій логін, який ви придумували, далі пароль і увійти. Чекаємо. Зараз нас відкривається наш особистий кабінет. Тут ми бачимо своє реферальне посилання, коли ми зареєстровані, ну, також нашу електронну адресу і також статистику, скільки користувачів переходило та скільки ми отримали. Також, як бачите, я дуже давно вже зареєстрований на цьому сайті. Я ще користувався задовго до того, як я взагалі почав працювати в інтернеті цим сайтом як обмінником, але потім я зареєструвався вже тут як партнер, і я також не відразу ознайомився з усіма правилами партнерської програми і почав запрошувати звідусіль. І, звичайно, мені повезло, що я не зловив бан, тому що я десь наткнувся знову на відео, подивився, що тут не можна так робити, і я, звичайно, перестав це робити. І, як бачите, в мене є 26 зарахованих переходів і 87 з чорного списку. Тобто, скільки потрібно цих переходів для того, щоб зловити бан, я вам сказати не можу, але краще цього не робити, тому що на цьому сайті просто запам'ятовується ваш IP-адрес, і якщо ви навіть потім перереєструєтесь за іншими даними, ви навряд чи зможете працювати, тому що сайт просто буде бачити вже ваш IP як зареєстрований, і вам не буде ніяких виплат. Ну і також щодо використання, наприклад, VPN, цей сайт також бачить всі ці дії, і у вас також можуть бути із-за цього проблеми. Тому краще працювати тут чесно, тому що тут можна доволі непогано заробляти на цій партнер-програмі. Ну і також я вважаю, що це є дуже гарний сервіс, тому що користуватися всіми фінансовими послугами в інтернеті і через цей сайт, звичайно, вам буде набагато легше зробити вивід своїх коштів або поповнити у валюті, якої вам потрібно. Тому я раджу працювати на ньому чесно.
Ну і тут також ви можете бачити, вам пропонують ось такі різні ваші партнер посилання, за якими ви можете, ось, наприклад, рекламувати на форумах, сайтах і блогах, і просто партнерська ссылка цього сайту. Тобто ту, що ми бачимо ось. І тому я радив всім, хто має, наприклад, свій YouTube канал або свій якийсь блог, сайт, звичайно, реєструвати по партнерській програмі, просувати цей сайт і заробляти тут кошти. І ось такий доволі простий спосіб заробітку ми сьогодні розглянули. Це, я вважаю, багатофункціональний сайт. І також я вважаю, що він буде платити своїм користувачам ще дуже довго, тому що ви самі розумієте, що цей сайт переважно заробляє на обміні валют, тобто навіть на комісіях від цих транзакцій. І тут завжди є кошти. Ну і звичайно їм немає ніякого резону вас обманувати. Тобто, якщо вони, наприклад, зробили цей кран, це для того, щоб просто завлекти сюди нових користувачів, і вони користувалися цим обміном. І ось такий огляд був сьогодні в мене на каналі. Кому, звичайно, цікаво, переходьте за посиланням цим відео, реєструйтесь та починайте заробляти. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.